Глава 2. У ті дні вийшов від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі. Цей перепис був перший за правління Квиринія Сирією. І всі йшли записатися, кожен до свого міста. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. Коли ж вони були там, надійшов час родити їй. І народила сина свого первістка, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в гостиниці. У тій стороні були на полі пастухи, які стерегли нічної пори отару свою. Аж ось ангел Господній став між них, і слава Господня осяяла їх. Злякалися вони страхом великим, і сказав їм ангел: «Не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям. Бо нині у місті Давидовому народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамення. Ви знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах». І раптом з'явилося біля ангела численне воїнство небесне, яке славило Бога і викликувало: «Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Підемо до Вифлеєма і подивимось, що там сталося, про що сповістив нам Господь». І, поспішивши, прийшли і знайшли Марію та Йосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувалися тому, що розповідали їм пастухи, а Марія зберігала всі слова ці, складаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулися, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, як було сказано їм. А як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він в утробі. І коли настали дні очищення за законом Мойсеєвим, то принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господові. І щоб принести у жертву, як сказано в законі Господньому, 2 горлиці або 2 голуб'ят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерти, доки не побачить Христа Господнього.
І був він приведений духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Йосиф же і мати його дивувалися сказаному про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися помисли багатьох сердець». Тут була і Анна, пророчиця, дочка Фануїлова із коліна Асирова, яка досягла глибокої старости, проживши з чоловіком 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, постом і молитвою служачи день і ніч. Прийшовши тієї години, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав спасіння в Єрусалимі. І коли виконали все за законом Господнім, повернулися до Галилеї, до міста свого Назарета. Дитя зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Щороку батьки його ходили до Єрусалима на свято Пасхи, і коли було йому 12 років, прийшли вони також за звичаєм до Єрусалима на свято. Як скінчилися дні свята, вони повертались, а отрок Ісус залишився в Єрусалимі. І не помітили того Йосиф і мати його, думали, що він іде з іншими. Пройшовши ж день дороги, почали шукати його серед родичів та знайомих. І, не знайшовши його, повернулись до Єрусалима, шукаючи його. Через 3 дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і розпитував. Усі, хто слухав його, дивувалися розуму і відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я, вболіваючи, шукали тебе». Він сказав їм: «Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути у тому, що належить Отцю моєму?» Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними, і прийшов у Назарет, і корився їм. І мати його зберігала всі слова ці у серці своєму. Ісус же зростав у премудрості і віком, в любові у Бога й людей.